Рекордний страйк державних службовців по всій Канаді. Розберемо, чому страйкують, як страйкують, чого бажають і яких послуг торкнеться цей страйк. І найголовніше питання, яке хвилює всіх українців, як це вплине на українців, які вже знаходяться в Канаді по програмі CUAET, і як це вплине на українців, які тільки хочуть приїхати до Канади по програмі CUAET та чекають на свої візи. А це канал «Актуальна Канада», де я розповідаю все про Канаду, і я його ведуча Анжеліка. Погнали! У середу, 19 квітня, розпочався наймасштабніший за всю історію Канади протест державних службовців. І 155 тисяч службовців федеральної влади почали забастовку. Забастовка проходить під егідою та з погодженням профсоюзів бюрократів Public Service Alliance of Canada. Навіщо страйкують та чого бажають? Основні вимоги профсоюзу до федерального правління такі: збільшити розмір заробітної плати на 13,5% протягом 3 років. Звідки же взявся цей відсоток у 13,5%? Все просто. Це офіційний рівень інфляції за останні 3 роки. Друга вимога – дозволити роботу у віддаленому режимі, тобто з дому. Третя вимога – вести додаткові тренінги з антирасизму, дискримінації та ущемленням на робочих місцях для всіх державних службовців. Здавалося б, Канада – найтолерантніша країна у світі, але на практиці все не так, раз держслужбовці вимагають цих тренінгів. Зменшити кількість контрактної роботи, які виконують частні сектори, та забезпечити більш стабільні умови роботи. Працівники всіх федеральних служб та відомств Канади беруть участь у страйку, а саме серед них податкова служба, а це близько 35 тисяч службовців, Міністерство транспорту, Міністерство праці та соціального розвитку, Міністерство громадської безпеки, Міністерство у справах біженців, імміграції та громадянства IRCC та багато інших, але нас цікавлять представники IRCC, бо вони теж є державними службовцями. І як це торкнеться українців по CUAET? Деякі послуги з питань імміграції, біженства та громадянства Канади залишатимуться доступними, включаючи подання онлайн-заявок, розсилання заявок поштою, використання онлайнових облікових записів і деякі екстрені служби. Послуги, які пропонують неурядові організації, такі як агентства з поселення та візові центри за межами Канади, залишатимуться доступними.
Однак можливі затримки або збої в обробці заявок, консульських послугах щодо громадянства та паспортів, паспортних послугах у Канаді та особистих зустрічах чи подіях, зокрема церемонії отримання громадянства. Тобто жахіття та катастрофи не буде, про які розповідають інші канадські блогери, а IRCC працювати буде. Звісно, будуть затримки, але коли їх не було, деякі люди ще до страйку чекали на візи по 9-10 місяців і нічого, дочекалися та получили їх. Але, звісно, загострює питання те, що безкоштовно візи будуть видаватися тільки до 15 липня 2023 року, тому, звісно, всі квапляться. Звісно, також будуть більш дольше відповіді з кризових форм. Але, будь ласка, не ругайте канадців, бо вони відстоюють своє право на працю, право на достойну заробітну плату. І не треба писати, що ой, там всіх уволити, взяти українців. Це не дуже толерантно і не дуже розумно, тому що держслужбовцями мають бути люди, які є громадянами Канади. Я би краще звернулася до українців, які робили візи просто так та роблять їх по сей день, тому що мої друзі всі мають канадські візи, але дуже маленький відсоток приїхав до Канади. Коли я питаю, навіщо ти її зробив? Просто так, воно безкоштовно. Мабуть, мені знадобиться. Просто так, про всяк випадок. Буду подорожувати, мабуть. Також управління з еміграції та біженців Канади повідомило, що деякі процеси, такі як слухання та подання документів, тривають, хоча можливі затримки. Тобто затримки будуть, все буде працювати. Якщо там вам потрібно заченжити свій Open Work Permit, або, наприклад, у вас закінчується дія паспорту, або, наприклад, ви подаєтесь на PR, або з PR ви подаєтесь на громадянство, будь ласка, зробіть це як можна скоріше, тому що процес буде трішечки довший. Профспілка попередила, що критичні сервіси, безпека та реагування на критичні ситуації будуть дотримуватися на благо всіх жителів Канади. Критичні сервіси та безпека – це все напряму стосується нас, українців. Тому видихайте, візи будуть, все буде, але можливі затримки. Я сьогодні таке ваше заспокійливе, маленький Арестович. Ну що ти смієшся? Я, наприклад, говорю по фактам, а не як Арестович. Всі посилання на офіційні джерела я обов'язково залишу під відео. Всі протестувальники, які беруть участь у пікетах, будуть получати $75 на день, тому що вони втратили свій дохід. Але їм потрібно буде відмічатись та будуть перевіряти, що вони дійсно знаходяться на страйку. Та що ж ти?
Завела на свою голову, блін. Скільки ж буде тривати страйк, коли ми з вами вже видихнемо, коли все буде нормально працювати? Не знаю. Перемовини длились декілька місяців і до общої згоди так і не прийшли. І профспілка заявила, що вони будуть бойкотувати, страйкувати до тих пір, поки усі їх вимоги не будуть виконані. Ось таке в мене відео вийшло. Води зіро, тому що я залишила її під кінець. Воно дуже інформативне, все по фактам, посилання я залишу під відео обов'язково на офіційні джерела. Ну а тепер вода. Я дуже пишаюся канадцями і дуже пишаюся тим, що я зараз знаходжуся в цій країні, тому що тут люди хочуть та будуть відстоювати свої гідні права, будуть відстоювати свою гідну зарплатню, і це неймовірно. Тому не сваріть, запасіться терпінням та підтримуйте, тому що колись ми з вами будемо на їх місці. Ось і вся вода. Дякую за перегляд, ну і за традицію. Bye, guys!